Йо, вітаю на каналі neceke. Я вперше це кажу, тому що звик казати нецікавий, але то є калібрування, то є калібрування, тому що новий сезон, я ще не грав, мені ще треба виграти десять матчів. І сьогодні ми його почнемо. Я не знаю, скільки буде каток, може каток п'ять, може менше, але, коротше, будуть якісь нарізки, щось там, коротше, щось смішне, не смішне, я не знаю, як то робити. Потестим. То потестим, я не знаю, яке це відео вже на цьому каналі. Перше, не перше, друге, не друге. Хер його знає. Одним словом, полетіли уже до гри, і я сподіваюся, що це буде добре. Все буде добре.
Все буде добре.
Бля, чуваки, подивіться, яка в мене охуєнна футболка, і вибачте, будь ласка, за оцю поєботу, яка отут була, блядь, не віджит нахуй, не було його видно. Ну і хуй на нього, чого він мені показує, що його не видно? Я не помітив, тому що я вимикаю на записі, я вимикаю просто попередній перегляд, і я просто записую відос. На жаль, вибачте, будь ласка, це буде весь відос. I'm so sorry. Зразу, зразу Інферно в бан, можливо, ще й навіть Dust в бан краще було б зробити.
Please ban Overpass and Dust.
О, я вже почув по голосу, що це буде трошки, можливо,
Please Dust, please Dust, please Dust map.
не дуже класна мапа. Якийсь Ютуб кинули тут.
Скопируй, скопируй.
Бо що відбулося? Що відбувається просто?
Да-да-да.
Бля, якщо це буде Інферно, першою ж картою, я, я не люблю Інферно, тому що дуже довгі раунди, максимально довгі раунди, мені не подобається.
Скинеш?
А, можливо, це skill issue, я з вами погоджусь, але я не люблю Інферно. Будемо грати Міраж. Будемо грати Міраж, ми не будемо грати Dust. Добре. Бля, там якісь чуваки. Мені здається, ця катка буде не дуже вдала.
Синий, ты ссылку с- скидывай лучше в, в, в D S Messages, э, в Direct Messages.
Блять, пацаны, напишите Discord свой. Есть Discord? Не цікаво, ты из Украины?
Так. Бля, дякую, що ви теж. Я вже думав, що...
Блядь, тебя не слышно.
Ай-яй-яй. Мене не чути, кажуть наші хлопці, а вони наші, я козаки, блядь.
Пацаны, я вас.
Давай я тоже А.
Да.
Так, так.
И- Окей, окей.
Чути тепер?
Да, здорово.
Чути.
Чути, чути.
Бля, як добре, чуваки, що ви з України.
Ладно, я на...
Я вже думав, що пізда буде катці.
Откуда ты, дядь? Откуда ты, дядька?
С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Жит...
Э, Б
Тобой, да?
Ну, это Б, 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 Б.
Боже, що це було? Блядь, два в три, конечно, ситуація не дуже класна. Мене ще й low H P, nice, тип забирає.
Nice.
Short maybe.
Nice.
Nice.
Минируй, минируй, дядька, минируй. Блядь, два хп осталось.
Блядь.
Nice try, nice try, nice try.
Nice try.
Я їблан, я не забрав спину.
Давай я косы.
У-у-у. Отакий початок.
Скільки?
Окей, окей, давай.
Можна на А засісти, або на Б ліпше. Давайте на Б.
На жаль, не вгадали з понтом.
Сіть.
Палас один.
Я минирую. Бля, мы еще затащили, ё-моё.
А, так дифузів нема, дифузів нема.
В дефьюзте, дефьюзте.
Не, не успели, не успели.
Що, зможе?
Пістолетку, значить, нікого майже не вбили. А, ні, ні, ну майже.
Ай-яй-яй. Блін, не забрали все-таки.
Да, они нубы, мы... Это последние их победы были, они нубы, блядь.
Ну нічого, нічого, нормально.
Просто так не сложилось, что мы пистолетку первую не взяли. Он мой, подожди, подожди, дай, дай, дай.
Флешка, дай флешку.
Даю, даю, даю.
Під, кон- під конектором вже.
Да.
Хорош, хорош.
Nice, забираємо ще один. Я не вставляю всі кіли. Я зробив його тільки один, блядь. <laughs> Але коротше.
А,
Они мид, мид, мид не пошли, не пошли мид в этом раунде.
Я не знаю, не вставляю всі кіли, тому що. А на що?
не боят.
Я не знаю просто, як це робити, знаєте.
Да, походу боятся.
Проти нас теж, до речі, Тарас, Кобзар, блядь.
Бля, хтось ось глухо бігає.
Файна катка.
У них кап...
A few moments later.
Слева тут стоит.
Прыгнул. Э,
Який позор. Який сором. Блядь. А все одного забрав.
Хорош, хорош.
А, коне, short, short.
Я
Это мид был? Хорош.
Ще може бути mid.
Нету мид, нету.
Стоїть mid один з бомбою, топ mid авік.
топ мид.
Ух, розігрався. За минулий раунд, бо, блядь, такої хуйні наробив в минулому раунді. Топ mid. Бомба в мене. Nice. Ейсік, перша ж катка. Це ейсік. Це ейсік, це нормально. Це ейсік нормально, це окей, це файний ейсік. Да, я погнався за останнім.
Пацаны, ну, по психологии, по психологии, мне кажется, уже перебиваем их.
Погнався я за останнім за ейсіком, ну, блядь.
шестьдесят на сорок идем уже.
Ну, захотілось. Захотілось мені то я е, цей
Надо просто добивать.
Ну, флешку на мід треба?
Ну, там два человека играют у них в команде, пацаны.
ейсік забрати. Щоб отримати якось, знаєте, е, бустик собі по моралі. Якийсь, так як каже наш тімейт.
Просто запомните. Это раунд, когда мы начали перебивать их по психологии.
Осталось нам нормально сыграть за террориста.
А для них это раунд был, как будто, вер... а, как будто они вернулись к бывшей, понял?
Кон вы. Один окно.
Вікно.
Кон есть.
Может, kitchen может зайти?
Ух ти, блядь.
Sorry, sorry. Я думав, тип, казали, що вікно запригне.
Шорт, е, шорти під вікном, шорти під вікном.
Short, short.
У мене не працює, у мене щось з клавіатурою, коротше. Я натискаю одиничку, вона дуже з затримкою
Чекай, чекай, чекай.
Убил, убил.
нажимається. Я пікав так уже два рази якогось хера, я не знаю, що це.
Вікно.
Э, бомба short, бомба short.
Мені що потужності не вистачає знов.
Все, он окно.
Ти в вікні був.
Ты
Була в
Все, я не
сам.
мене така ситуація сьогодні.
остался, да.
Не тільки сьогодні, просто з ноутом.
Э, он был окно.
Хер його знає. Блін, першу катку ж так багато показує. Хер його знає, чи буде, чуваки, катки п'ять, можливо три, два. Я розділю просто цю калібровку на декілька серій. Я не знаю.
Бомба short лежит. Иди сюда. Сладкий, сладкий, сладенький ты мой.
Nice.
Они толпой сейчас будут ходить, пацаны, у них психология, ты что, прикалываетесь?
Э, Рамп есть? А, рамп есть, рамп есть.
Є флешка на вікно?
Битий рамп.
Та є mid.
дев'яносто чотири, сука, дев'яносто чотири дав. Є палас.
Там хіба один mid був.
Б похоже, что ли?
Ну нічого, все. Все, тепер повинні взяти. Що, що там психологія каже нам, блядь?
Да, пацаны, я вам, пацаны, я вам так скажу. Мы делали, знаете, какую ошибку? Вот знаете, какие мы ошибки делали? Мы шли рашить их. Вот мы должны были просто сидеть и ждать их, блядь.
Да.
Так ми їх добивати йшли по психології.
Да, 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 я видел, блядь.
Э, ладно, этот, я могу дать окно или кон.
А, выходим.
Да.
Дайте бомбу, дайте бомбу.
Так, половина закінчилась.
Я smoke на сіті кину, але все одно чекайте, бо...
шість шість.
Двоих убиваем, ставим бомбу.
Я кидаю флешку через окно.
Без їбала під, під стейрсом.
Пиздец.
Під паласом. Як це, блядь?
Идем, Б, пацаны, погнали Б. Погнали Б.
Давай.
Сайт, сайт.
Хорош. Бля.
Майже забрав. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Пацаны, надо выигрывать.
Поддерживаю.
Надо, надо, щас.
Тут, блядь, тут, тут железно.
Давайте А пикать, давайте А пикать.
Э, Давайте похолдим и раскидаем A.
Просто чекай, чекай, чекай.
Да, давай.
Чуть. Э, let's hold orange or.
Давай так, хто знає, які смоки? Я можу на сіті скинути.
Э, э, я знаю все.
Давай, коротше, треба на в jungle і в con тоді, або на stairs. Я на сіті кидаю. І головне, як виходим, як виходим, дві флешки над сайтом закинути і молік під паласи обов'язково.
Жан, сейчас, подожди.
Що кидає?
Ж- ждем до один двадцать.
Виходить. Я його...
Ёвый смог, блядь.
Очень хуёво сделал.
Блять. Smoke stairs, блять. Хо-хо-хо.
Правее, да, да, ушел. Хорош.
У.
Ебать, это психология, нахуй.
Що, що ми робили від цього, від цього хлопчика?
То є все психологія, чуваки.
Они сейчас экономика или?
Психологія, філософія.
Ні, трагедія.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Зелений. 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 На раз, два, три міняємося. Раз, два. Ладно. <laughs> Блять, уже стоїть андер.
Пиздец. Выходите, Палас, мы выходим отсюда, давай, выходи, выходи.
Там троє стер.
Шорт, андер. Пиздец.
Смоків нема, ніхуя нема, блять. Пизду. У мене ще клаві відходить, я не знаю, що це за хуйня сьогодні. Мабуть, я буду завершувати на одній катці всього-навсього. І буде такий відос, такий відос, такий відос, бля, буде пер- перша катка, перша катка в прем'єрі в третьому сезоні. Пух. Яка хуйня. Яка ж хуйня.